Вітаю, шановні! Сьогодні цікавий день. І сьогодні будемо робити обрізку фундука за системою KGB. Але перш ніж почнемо, хочу відповісти деяким підписникам на коментар. Написали мені, спитали, чи я вже на пенсії. На жаль, чи на щастя, ні. Мені до пенсії ще 25 років працювати. Працюю як можу на трьох роботах, в тому числі і будую цей будинок сам. Так що такі справи, далеко ще до пенсії. <laughs> А тепер почнемо. Отже, вже показував, як я висаджував оті фундуки. От дивіться, вони були всі висаджені в цьому році. Тобто цією зимою я взяв горішки фундука, які я придбав в магазині, висадив в горщик. Це я все показував, відео є. Воно проросло, і от за рік ось так воно виросло, дивіться. Але я його ще на початку літа, чи навіть в кінці весни зрізав повністю. Вони були такі невеличкі, я їх позрізав навмисно, щоб сформувати форму куща. От. І позалишав по 3, 4, 5 пагонів. Бачите, які от вони товстенні вже. От, з палець. Ось видно. З палець. І от. І я думаю, що якщо зараз ми зробимо обрізку, от, оці пагони бокові, є вірогідність, що вже на наступний рік, а це лише другий рік життя, вже дадуть плоди, оцей фундук. От, і тоді подивимося, які тут будуть плоди. Думаю, що дуже добрі, але якщо не добрі, то ми його прищепимо. Це буде видно. Ну, давайте зараз покажу, як це зробити. Нагадаю, зараз у нас 6 вересня. Так, ось така обрізка. А він ще буде рости і рости до самих морозів. Тобто ще є час.
Так, тепер от на прикладі оцих кущів, ви вже побачили, як я обрізав половину. На прикладі оцих кущів покажу, в чому ж сенс цієї обрізки. От дивіться, тут, по-перше, я дивлюсь на те, що я залишав. Ось він корінь, значить, от 1, 2, 3, 4 пагони. Це ті, що я залишав. От. І тут немає приростів з ґрунту. Як на відміну, от ви бачили, от там були, я їх зрізав. От. Це маленький кущик, тут нема чого додати, хай він собі росте. От, а от такі великі кущі вже більше метру в висоту, їх треба обрізати. Ну, по-перше, їм треба дати, щоб вони укріпилися в ті гілки. Хоча воно вже от товще за пальць, але все одно, значить, обрізаємо, зрізаємо верхівки десь 20-30 см, от, ну, по бруньку. Так. І всі гілки приблизно, щоб на одному рівні, щоб вони однаково розвивалися. Так, значить, так, є. Отакі всі, що йдуть в бік, дивіться. Зрізаємо наполовину або навіть на 2 третини. От. Ну, цей кущ все, тут він не сильно розвинений. А от цікавий приклад, от дивіться, вже вище паркана гілка пішла. От така от. Значить, аналогічно. Приблизно всі кущі на одному рівні зрізаю. Так. Так. От. А це, дивіться, це бічна гілка йде від цієї. Я її вкорочую. І саме на ній мають отут зав'язатися горішки. Не знаю, якщо дуже пощастить, будуть, а ні, то будуть через рік. Так. Ну, все тут готово. Далі кущик. Ага, ось тут приклад. Ось бачите, оце те, що я залишав. 1, 2, 3, 4. Тобто навесні я залишав їх. От, а це вже виросло нове, воно не потрібне. Мені треба розвивати основний кущ. От, бічна гілка, вкорочую її. Ось так. Так, верхівки вкорочую.
Є. Аналогічно. Так. Є. Ну, так, чудово. Так, ну, давайте ще один кущик обріжемо. Тут дубок оце звисає, вниз мені не подобається. Потім цей дубок ще вкоротимо, щоб було куди горіху розвиватися. Отак це виглядає на деяких кущах. От три гілочки пішло, такі добрі. От і дала багато бічних пагонів. Аналогічно верхівки вкорочуємо. Так, і бічні наполовину. Отакі добрі вже бічні, дивіться, тут бруньки вже заклалися. Так. Є. От ще один кущик. Так. Я завжди обрізаю, все обрізаю. Не шкодую. Матеріал не шкодую. І не просто так. А тому що знаю, що чим більше зріжеш, тим більше буде врожай. Це стосується всіх культур. Є. Все. Тепер залишилось пройтися, позбирати обрізки, щоб вони тут не валялися. Ось така купка вийшла в мене обрізків. Власне, на цьому я закінчив. Напишіть в коментарях, чи є у вас фундук або ліщина, як ви його формуєте і на який рік цікаво, що він дає врожай. Бо я не знаю сам, але по цих кущах видно, от придивіться. Дивіться, які бруньки він позакладав. І він, не дивлячись на те, що вересень, він дуже активно росте. Його тут добряче поїли гусені, але я їх потруїв. Потруїв, все, вони зникли. І він пішов собі далі розвиватись.
Тому буду чекати від тих, кого є фундук, коментарів. Та якщо немає, напишіть, чи хотіли б ви собі посадити фундук. І подивіться моє відео, як я його вирощував. Практично з нічого виростив. От. Така історія. Ну, поставте лайк і обов'язково підпишіться, бо буде ще багато цікавих відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.